Милі друзі, всіх вітаю у чергові наші пошуки вдалих, гарних, якісних речей. Розпочинаємо із міста Південне, це Smart Store. І я не вставляла сюди музичний супровід, щоб зберегти атмосферу. Коли примірки робилися, у магазині не було світла, тривала чергова атака на місто, і якось не хотілося особливо маскувати цю атмосферу. Отже, знайшла я дві речі для примірки, особисто для себе їх обирала. І так як примірка відбувалася у дуже темному приміщенні, то я все ще не сподівалася, що речі будуть у гарному стані, і роздивлялася їх вже при денному світлі з особливою цікавістю. Ця річ з Італії виявився абсолютно новеньким у складі п'ятнадцять відсотків вовни, десять відсотків мохеру, абсолютно не коловся, демісезонний, не тонкий, дуже приємний до тіла, сів на мене, як ніби на мене шитий. Того я із задоволенням його придбала, знайшла його у звичайній вазі. А він на весну складе мені компанію до багатьох моїх звичайних практичних речей, адже я не фанат брендів, я фанат комфорту. А також новим та комфортним виявився цей кропнутий лонслів від Буху в складі еластан та бавовна. То не перший день завозу і знайти на вазі якісні нові абсолютно речі, які тим паче ще й тобі подобаються і пасують, це велика-велика удача. Чого і вам бажаю, тисніть лайк і збудеться.
That you don't wanna break. I need some space. Just think about it, think about it. Maybe separate is better, better.
Дві ці речі того разу обійшлися мені трохи більше двохсот гривень. Серед сувенірів трапилося сердечко із класним написом, зроблене з керамічного скла, новесеньке, гарне, має маркування, декоративна річ, виготовлена в Англії.
Я вже вирішила, де цю річ розмістити, щоб вона завжди була перед моїми очами, того що і якість, і зміст мені дуже-дуже до серця.
One loyal friend is worth ten thousand letters.
Серед сумок одразу знайшла вдалого пакетика для своїх покупок і зачепила мою увагу сумка з джинсової тканини від звичайного мас-маркету Primark. Її можна вирівняти, привести до ладу, адже вона цілком як нова, просто зім'ята від транспортування. Цікава річ і за ціною, і за виглядом значно економніша, ніж можна зустріти вже у наших мас-маркетах. Тут ми вже в одеському Брітіші на Люксі. Роздивлялася, гортала, що є на вішаках. Багато брендів і нових речей. Людей тепер ходить небагато, речі розбираються не одразу, того більше шансів знайти щось цікаве. Хоча те, що людей замало, а товару забагато, то не дуже добра новина. Секонди не перестають дивувати. Наприклад, знайшла чоловіче взуття дуже великого розміру, до порівняння я в угах сорокового розміру. Воно якесь величезне, незграбне, хоча й нове. Подумала, може, то якась уніформа, але так і не збагнула, що то таке було. А далі якісь штучні челсі і великі-превеликі кабли величезних розмірів. Завжди дивуюся, як світ знущається над жінками. Взуття на звичайній вазі трапляється і шкіряне, і знову ж таке незграбно цікаве. Кинула для порівняння вам, які величезні ці були туфлі. Просто жах. Думаю, для людей немає нічого кращого за домашні капці та кросівки. Ось нові штучні чоботи високі, довга трикотажна сукня.
Багато тепер зустрічається геть нового одягу від Shein, китайський дешевий бренд. Чомусь його часто розміщують також на люкс, хоча і на вагу в той день цей бренд перестав бути дешевим. Багато можна зустріти маленьких декоративних нових подушок. В Хумані на розпродажі лишилися адіки та інші під бренд Dior.
I will love you till forever, forever. Baby, when you need someone to cover you, no weather. No, I won't come back, you know my answer, my answer. No, I won't come back, you know my answer, my answer. No, I won't come back, you know my answer, my answer. No, I won't come back.
На текстилі зустріла професійний фартух, я так думаю, що для перукарів, ну, може згодитися і для майстрів манікюру. Там джинсова тканина з домішками поліестру, це дуже практично, колір не втратиться, прати можна часто. І дві такі класні котонові накладки на скатертину до столу. Фартух вирішила придбати і запропоную у своєму інстаграм. Зачекайте оновлення, прийдіть на посилання в описі під відео. Впевнена, що знайдете для себе багато цікавого не тільки з одягу.
Till forever, forever.
Такі нові льняні чорні штани від ейч енд ем приміряти не вдалося. Вони мені виявилися замалі. Просто показала. Знову British Mix, Одеса, день оновлення люксу. Хоча поки я не доходжу до одягу, там вже багато цікавого розбирають, бо перше, куди я потрапляю, це відділ із доглядовою косметикою.
Але все ж таки звичайний бренд Ту, а в складі є вовна. А отакий светр колись у далекій юності ми називали сукнями, і в подібному я ходила на дискотеку. Думаю, тепер у такому вінтажному светру дуже зручно сидіти зимовими вечорами вдома. Ну, якщо можна сказати, що ми, жінки, сидимо вдома. На звичайній вазі знайшла класні нові, просто зім'яті котонові штани від George. Вони мені маленькі, та вони симпатичні під джинсову тканину, класні, зручні і закороткі мені також. Наступна річ мене дуже потішила. Це ніжний м'який светр, сукня, халат в одному з каптуром, із класним принтом, з милими собачками, класного кольору, дуже об'ємна, велика річ, комфортна. Знову ж таки, сидіти вдома, в ній і спати можна. Класна така сукня, дуже мені сподобалася, вона задорого коштувала того дня, але я із задоволенням би її купила, якщо б вона виявилася дешевша. Я довго не хотіла її знімати. Вона геть абсолютно нова, без усіляких там чи плямок, чи ушкоджень. Класна, дуже приємна, тепленька, гарна, потішна. Супер.
Better, better. I will love you till forever, forever. Write me, baby, when you need someone to cover you know wherever. Don't come back, you know my answer.
Пощастило того дня також знайти косметичний бокс величенький, абсолютно новий від люксового англійського бренду Ted Baker. Він же має свою нову власницю, тому не зволікайте, підписуйтеся до мене в Інстаграм. Показую, що там навіть фурнітура в плівці. Коли знайшла, що на сайті її пропонували майже за п'ятдесят доларів, дуже здивувалася. Але річ достойна, тканева, дуже зручна, там можна зберігати будь-що. Такий б'юті-бокс придбала жінка і мати сина воїна, що виборює своє життя у лікарні Києва. Всі ми вас підтримуємо і всі ми мусимо бути живі, здорові.